А, трошки сонечко в центрі Трускавця.
Дуже класно. Ти будеш мене згадувати. Ну, по-перше, нові люди, нові
А і сам-сам центр Трускавця. Пішохідна вулиця Шевченка. Будови, генератори, <laughs> вілли. <clears throat> Гудуть генератор, значить все працює. Куб.
Пам'ятник Шевченкові. Будова. триста шістдесят п'ять, звідси вже навіть перестало бути видно. А, і масаж від Миколи. Теж рекомендуємо масажист, масажиста Миколи. Трошки вулиці Бориславської. А, тут далі Віта, пам'ятаєте, вона тепер тут. Це хто знав, що вона колись була там, то тепер вона тут. А, без змін майже все. А гору пішла Бориславська. А ліворуч пішла Героїв УПА. Там весну видно, бачите, на горизонті далі. А ми йдемо все-таки трошки на вулицю Бориславську. А Соренда, де була колись Дольче Віта. Бачите.
Суші відкрились. Де був магазин Сова. Суші бар. Таке враження, що вони вже й закрились. Щось вони не працюють станом на зараз. Укртелеком як працював, так працює. Там все без змін. А, суші. Але щось не видно, не видно в тих сушах життя. Колись працювали, я пам'ятаю, минулого року, те, в жовтні вони ще точно працювали, з того часу могли закритися. А і ми Бориславську трошки догори йдемо, бачите. Видно магазин Версаль. Тут Казанова, видно інший ракурс. Будова буде, та якби ще один будинок будуть будувати. Ну, так виглядає. Всю Бориславську не будемо йти. А тут на Грушевську добудували цей будинок. Ну, ще не здали, але вже фактично збудували. Житловий комплекс Грушевський на вулиці Грушевського.